Лабубу. Назву цієї іграшки ви точно чули не вперше. Вона за лічені дні здобула шалену популярність і стала трендом. Заполонила TikTok, магазини та соцмережі, тож захотіли її всі. Розпаковки пухнастих монстриків спершу захопили американський TikTok, а згодом і український. Кольорові м'які пухнасті іграшки стали новими героями дитинства та магнітом для переглядів. Тепер персонажів лабубу запрошують на шкільні свята, створюють букети у формі героя чи навіть вигадують руханки. У кожного персонажа є власний образ, характер і унікальний дизайн. Саме в ексклюзивності, оригінальності та обмеженому тиражі полягає унікальність лабубу.
Мені дістався секретний. Я в шоці, не думала, що буду фанатіти від монстрика.
Загалом лабубу створив художник із Гонконгу Кейсен Лунг ще у 2015 році. Справжню популярність іграшка здобула після того, як голлівудські зірки почали носити її як модний аксесуар. За виглядом іграшка нагадує поєднання казкового чудовиська та кролика. Великі очі та гострі зуби, що видно у широкій усмішці, створюють образ. Проте, якщо для одних це привабливий дизайн, то інших саме він насторожує.
Вони дороговартісні. Ну і вигляд мені не подобається. Краще на ті кошти купити Лего або ще якісь. Ну ні, це маркетинг, який працює на дітей дуже швидко. Вони теж хочуть, але ні.
Агресивна іграшка, ми не купуємо своїй дитині і не підтримуємо цей тренд, антитренд. І надіємося, що скоро до всіх батьків дійде те, що ми вкладаємо в наших діток, і те, чим дозволяємо їм гратися, що дозволяємо їм дивитись, максимально впливає на них, на їхню психіку, на їхній розвиток. Тому ми за добрі іграшки, добрі вчинки, добрі мультики. Це все про вибір.
Скажи, чому тобі не подобається лабубу?
Тому що це такий, як монстр, страшне таке. Ну, і видно, мені не подобається.
А чим вона тобі подобається?
Що вона крутиться.
Багато маєш?
Багато.
Дуже вигляд в неї якийсь нестандартний.
Ну, але загалом купуєте?
Батьки купують. Я бабуся. Я сприймаю те, що подобається їм.
Вони не страшні, якщо такі маленькі.
Угу. Ви їх колекціонуєте?
Так. Ну, ні, я просила бабцю купити одну, а вона мені купила 5.
А що кажуть ваші батьки на них?
Нічого. Нічого. Іграшка як іграшка.
На прилавках магазинів ці іграшки й досі є у продажу. За словами продавців, попит залишається, але ціна впала у порівнянні з піком популярності. До того ж, крім традиційних фігурок, у магазинах можна знайти пазли, парасолі, сумки, іграшки антистрес чи навіть подушки у стилі лабубу.
Вона не лише для дітей, тобто дуже багато дорослих приходять, купують, беруть собі на сумочки, на рюкзачки.
І колекціонують просто від самої першої до останньої колекції. Мені здається, що зараз ми настільки наших дітей в зв'язку з ситуацією в Україні любимо, що ми їм готові все купити. Тому, щоб ми сказали, що ми стали таку ситуацію, коли батьки там кажуть, ні, я тобі не куплю, такого немає.
Ціни на іграшки стартують від 250 гривень. Трохи дорожче лабубу можна придбати на ринку – від 300 до 700 гривень. Продавці кажуть, вартість уже знизилася, адже раніше стартувала від 600 і сягала тисячі гривень. Однак навколо іграшки виник скандал із релігійної точки зору. Священнослужителі висловлюються не надто позитивно, мовляв, лабубу може бути інструментом у руках диявола.
Ті лабубу то такі ляльки схрещені з якимось чортиком. Їх я не рекомендую купляти.
У другій заповіді Господь говорить: не роби собі кумира. І навіть якщо така, на перший погляд, проста, пухнаста іграшка займає серце, думки та кишеню дитини і батьків, а це вже перетворюється не просто на якесь там хобі, а на ідола, то задумайтесь, чи варто мати вдома таку ляльку.
Отець Тарас Дідик зазначає, що з часом іграшка може викликати страх чи навіть погані сни.
В скандинавській міфології є такий демон, який називається Пазузу. Ми бачимо таку спорідненість з назвою Лабубу. Ну, а ми знаємо, що кожний демон – це є духовний житель, але не з Царства Божого. Так? Ми знаємо, що це є ворог спасіння людського, і тому стоїть дуже велика така духовна енергетика погана.
Та чи справді ця іграшка має настільки негативний характер, як про неї говорять? Екстрасенс Роман Шептицький переконаний, що так, адже саме через такі іграшки в біополе людини можуть підселятися певні енергетичні паразити.
Називають її по-різному: біси, дияволи, чорнотне, негативна система. І дійсності через це може відбуватися в біополе людини підсадка так званих енергопаразитів, лярв і сутностей.
На думку психологів, дійсно іграшка має вплив, але індивідуальний, адже дитина проєктує на неї власні емоції та ідентифікує себе з нею.
Скажімо, якщо дитина психологічно благополучна, іграшку їй придбали за згодою батьків з попереднім обговоренням, і спостерігаючи, як дитина грається з цією іграшкою і почувається впевнено, спокійно, легко переносить, скажімо, розлуку, так, в лапках розлуку з іграшкою, то отже все гаразд, це іграшка як символ, так, один із символів моди, культури, все нормально. Якщо ж у випадку це відбувається, зокрема, адже іграшки мають глибокий такий архетиповий зміст, і може так співпасти, що в дитини складний період, ми в час війни живемо, і придбана іграшка може посилювати страх, тривожність, і це теж буде помітно, а зокрема, якщо є схильність до неврозів, І може придбання іграшки, наприклад, асоціюватися з якоюсь негативною подією, і дитина може це переживати, і іграшка може посилювати оці страхи, так, своїм виглядом, або якоюсь такою асоціацією, або міфологізацією свідомості.
У підсумку, чи сприймати лабубу як модний аксесуар, яскравого героя дитинства чи небезпечний символ, вирішує кожен сам. Попри суперечки, інтерес до неї не зникає, а різноманіття продукції лише підтверджує: феномен лабубу ще довго залишатиметься у центрі уваги.